Ну що ж, дівчата, тепер хто там сумнівався, що хочеться взяти піжамку, але хотілося б взяти ще щось на додачу до піжамки, щоб утеплюватися вже на 100% вдома. Ось такі халатики, боже, вам нічого це не нагадує? В стилі шарпей, так? Ось така йде текстура класна нашого халатику. Боже, він настільки теплий, що я зараз впарюсь. Я в теплій піжамі, але для вас хотіла продемонструвати, що цей халатик, подивіться, мої красуні, він на запах іде, і всередині теж повторюється ця текстурка, трішки так, але вже трішечки по-іншому виглядає всередині. Він іде вже не такий більш велюровий, так, а більш вже такий до пледика м'ягесенький, тому що з зворотнього боку він ось такий прямо аж виблискує. Зараз вам продемонструю, бачите, аж виблискує, який він класний. Він ще й має кишеньки глибокі, можна якісь дрібнички покласти. Вони такі теплесенькі, ці кишеньки теж. А потім рукавчик тут ви захочете, можете його підгорнути. Якщо там, ну, ви щось робите, ручки миєте, посуд миєте, бачите, його тут можна підгортати і теж буде ось красиво, все повторюється ось таким шарпейчиком, такими смужечками приємними, теплесенькими. А далі він у нас такий в кольорі капучино, так? Зараз подивлюся, як у нас зазначено точно. Який у нас колір іде? Пильна, ага, це пильна троянда у нас, так, зазначено. А мені такий більше він навіть до капучино, не пильна троянда, а саме такий красивий колір капучино, кава з молочком, якесь таке какао. І потім тут ви його запахуєте, є пасочок, ви собі зав'язуєте, ну, хто як полюбляє, так, можна там на бантик, тобто він доволі довгенький, ви можете собі і на бантик зав'язати, і просто його зав'язати, як завгодно. Далі він довгий, що теж дуже важливо, так, тому ви можете вкутатись в нього, якщо треба на балкон хочеш вискочити, так, зараз коли відключення цього світла постійні, в нас виходить так, що в квартирі вже в холодильнику важко щось зберігати, коли довгі відключення світла. І ми, буває, на балконі прохолодно, туди щось виносимо, і потім вибігаємо. Ну, це в мене так. І я завжди так раз в такий халат закуталась, вибігла, а коли зимою, то ще і так роблю. Капюшончик натягнула і побігла. А дивіться, який королівський капюшон. Боже, як це красиво, надзвичайно. І що мені цікаво по вартості? По вартості, що там мої красуні телефонують, називайте код ЛС260 за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, 0800 21 44 88. Називайте код товару ЛС260, забирайте ці теплющі халатики. Боже, він щільний, він теплий, він надзвичайно теплий. Я вам кажу, я зараз вже буду його знімати, бо я скоро впарюся, у мене ще ж і піжама. А до речі, зараз, якщо ви замовите два лоти, які будуть їхати до вас однією посилочкою, Ви ще отримуєте знижечку в 100 гривень. О, у нас вже сформувалась вартість на наш халатик 2150 гривень. І не забувайте, якщо ви візьмете зараз, наприклад, піжамку і халатик, або, можливо, ще потім собі щось придивитесь, а може, і вже придивилися, можливо, светрик собі вихопили. Там светрики у нас були блакитні на початку, вони вже просто розлетілися, тому встигайте, красуні, бо з піжамками і з такими теплими халатиками, тим більше попереду зима, та сама історія, тому встигайте вихоплювати. Подивіться, виходите з ванни, прохолодно, ви так раз одразу, аж голову помили, три, і вдягнули собі такий капюшончик, закутались. Ну, у мене мікрофончик, не можна довго кутатись. О! Вже у нас знову впала вартість 2000 гривень. А називайте код товару ЛС260. Я нагадую, доставочку ми теж сплачуємо за вас, щоб вам було зручно. Прийдете, приміряєте його на поштовому відділенні собі. Так, а в нас зупинилася музика. Це означає, що будуть зараз дуже гарні новини, на які ми всі дуже розраховуємо. 1899 гривень. Фух! Дівчатка, а ви зверніть взагалі на цю якість цього халатика. Він настільки такий щільний, теплесенький. До речі, ви його можете з легкістю прати в пральній машинці. Давайте роздивлятися ще текстурку нашого халатика. Я нагадую, що код товару ЛС260, колір пильна троянда, має, бачите, такі довгі рукава. Далі у нас капюшончик теж є присутній, який буде зігрівати вас за потреби, так, якщо ви там вибігли на балкончик або просто підмерзли вдома, або помили голову, а світло вимкнули, ви її висушити не встигли, і все, і таким чином вас врятує капюшончик, накинули і а вам буде теплесенько, не будете промерзати, бо ми спочатку то в рушничку, так, коли голову помили, а потім знімаємо його і поки вона трішечки підсихає, так, можна вдягнути. Фу, дівчата, він такий теплий, тому що <laughs> тепла піжамка плюс халатик – це подвійне комбо. У нас сьогодні, бачите, такий затишок в студії. Тому я вас зараз закликаю, будьте активніше, тому що ось такі пропозиції зараз дуже швидко розлітаються. Ви подумаєте, ой, та до Нового року ще топтати і топтати. Ні, мої красуні, вже стає прохолодно і вже варто подумати про такий класний подаруночок, можливо, на Новий рік там, чи на Святого Миколайчика, ось уже таку піжамку своїм рідним, близьким, так? Можливо, там нас чоловіки, я знаю, я точно знаю, чоловіки нас так само дивляться. Тому ось така піжамка кожна дівчина зрадіє, тим більше, коли холодно. Звісно, багато хто полюбляє там спати в такому облегшеному варіанті, але, на жаль, наші реалії говорять нам про те, що треба мати і ось такий запас класний, щоб можна було комфортно себе почувати під час сну і не кутати на себе там кучу ковдри, плюс ми вночі можемо розкритися. І ось така піжамочка, так, краще нехай буде ковдра більш така облегшена, а ви в піжамці собі, у вас вже все в теплі, в добрі, Дуже зручно і комфортно. І потім встаємо з ліжечка, навіть в теплій піжамі буває, встаєш зранку, ну і все рівно так пронизливо холодно, коли ще немає того опалення. І ви закутаєтеся в цей халатик, я вам кажу, вам буде настільки тепло. Єдиний мінус, що ви не захочете з дому нікуди виходити, тому що вам буде настільки комфортно вдома, ось в цьому халатику теплющому. Не забувайте називати код товару ЛС260. Вартість 1899 гривень. Це якість турецька. Ви вже знаєте, що у нас, коли турецька якість, це дійсно вже вона говорить сама за себе. Це той халатик, який буде вам слугувати довгі роки. Зверніть увагу на довжину теж, чудова довжина. Ми навіть халатик одягнули, бачите, поверх піжамки, щоб вам продемонструвати. Тут пасок, що важливо, має такі ще петелечки, так, щоб пасок, навіть коли ви його розв'язуєте, пасок не буде падати. Тут ще є такі дві петелечки, які тримають цей пасок. Ну і за потреби там пасок теж можна в кишеньку покласти. Так, ага, ми відкриваємо резерви, ось так. Я вас попереджала, що халатики дуже швидко будуть розходитися, як і піжамки. І зараз беруть комплектом піжамку і халатик. Ну це чудово. А краще подумати зараз, утеплитися, бо потім до вас хтось приїде в гості, ви інколи думаєте, та в мене ще є піжамка, не на часі. Але потім приходять гості, ви думаєте, боже, а що його вдіти, вже якась та трошечки застірана та піжамка, чи нічна там сорочка, яка і на байці, і тепла, і ваша улюблена, але якщо подивитися вже по-чесному на неї, то коли хтось в гостях у вас залишається, переночувати вже треба і попіклуватися, щоб виглядати теж доволі пристойно. Ось така у нас сьогодні класна пропозиція. І піжамки уточнюйте операторів кол-центру. Наразі у нас халатики, код товару ЛС260. Тканинка у нас іде мікрофібра. Це зараз дуже популярні халати, вони модні, тому що ось цей принт іде у нас під шарпея, так, взагалі. Це, а на дотик вам не, ну, я не можу це переказати. Краще один раз, знаєте, доторкнутися, вдягнути на себе. І це замість тисячі слів. От у вас є така можливість, ви прийдете на поштове відділення, в першу чергу ви будете брати його в руки. І ви згадаєте всі мої слова, коли до нього доторкнетеся. І він прямо щільний, він не тонесенький якийсь там, так, ось, а він такий доволі прям щільний, класний, теплесенький, приємний, м'ягесенький, він не кусається, він буде вас зігрівати і радувати ось такими тактильними відчуттями. Боже, якщо у вас є котики, до вас котик буде приходити і отак постійно лапками перебирати, робити такого топтунця, так? І буде залазити, як ви тільки зняли той халатик, він буде прямо під той халатик залазити. У мене кіт такий розумний, він приходить і може от прямо під халат, під плед залізти, тому що, ну, він розуміє, що там стало прохолодно, <laughs> щось пішло не так, і хочеться до тепла, і кутається завжди в такі тканинки. Тому дівчата, звірі теж щось знають, бо ось він саме нагадує, так, от якусь, як трішечки як шерсть, так? От коли у котика є, ну, в нього така природня, у нас тут, звісно, більше де такий штучний, але все рівно на дотик і потім по відчуттях, от ніби вас гладиш, і ви теж як така кицька, так? <laughs> Будете така ж м'якесенька. І так прям виблискує, так, у нас цей халатик, прямо певний такий лоск має. А розмір у нас, я нагадую, халатика 4XL, 5XL і 6XL. А в розмірі 4XL йде на об'єм грудей 128 сантиметрів, а 5XL йде на об'єм грудей 132 сантиметри і 6XL на об'єм грудей 140 сантиметрів. Так, хто у нас замовив халатик? Пані Ларисочка, ой, оце будете зірка. Я вам гарантую, ви будете в захваті від нього. Головне зараз операторів кол-центру <clears throat> по замірах там уточнюйте, щоб обрати свій розмір, тому що він, звісно, не еластичний, він не тягнеться. Ось це треба враховувати. Так що беріть всі приклад з пані Ларисочки і утеплюйтеся, і будьте вдома як королева, не менше. Любіть себе, а ми рухаємося далі.